Привіт! Перейдемо до практичних занять з теми простих та складених чисел. В четвертому завданні нас просять самостійно, без таблиці простих чисел, визначити, які з чисел від 29 до 43 є простими. Для початку випишемо всі числа, що більше 29, але менше 43. Це 30, 31 і аж до числа 42. Тепер поступово, за допомогою ознак подільності, будемо перевіряти кожне з них, є воно простим чи складеним. Для початку давай викреслимо всі числа, що діляться на 2. Перше число 30 можна поділити на 2, тому воно точно є складеним, отже його викреслюємо. Наступне число, що ділиться на 2, це 32. Також викреслимо. Далі прибираємо числа 34, 36, 38, 40 та 42, бо всі вони точно закінчуються парною цифрою, а отже кратні 2. Серед тих чисел, що залишились, давайте приберемо всі ті, що мають в кінці цифру 5, бо вони точно діляться на 5 і тому є складеними. Викреслюємо число 35. Залишилось прибрати числа, що кратні 3. Сума цифр в першому числі, що залишилось, буде 4. Так як 4 на 3 не поділиться, то і 31 не буде кратним 3. Наступне число 33. Точно поділиться на 3, тому його викреслюємо. Сума цифр в числі 37 буде 10, тому на 3 воно не ділиться. Наступне число 39 ділиться на 3, тому його теж викреслюємо. І останнє число 41 не ділиться на 3, так як сума його цифр 5. Ось ці три числа, що залишились, 31, 37 і 41, і є простими. Ми не перевіряли ознаки подільності на 10 і на 9, оскільки коли викреслювали всі числа, що діляться на 2, то до цього переліку і потрапили числа, що кратні 10. А коли прибирали числа, що діляться на 3, то разом з цим і позбуваємось всіх чисел, кратних 9. До нових зустрічей!